Минулого тижня в Рогатині свій перший прийом провела народний депутат України Ольга Сікора. Поспілкуватись з нею прийшло більше тридцяти рогатинців. Які питання найбільше хвилювали людей, знає наш журналіст Галина Богун.
Народний депутат України приймала виборців у будинку райдержадміністрації. Їй допомагали працівники окремих служб району, соціального захисту, пенсійного фонду та управління Держкомзему. Люди звертались з різними потребами, проханнями. Були представники церковних комітетів, завклуби, завбібліотек, які сподівались на допомогу, ремонт своїх закладів. Вислуховуючи кожного поодинці, Ольга Сікора зібрала усіх разом і пояснила їм, що ні матеріальної допомоги, ні ремонтами допомагати вона не буде, адже в парламент вона пішла займатися законотворчою роботою. Обіцяла допомогти багатодітним матерям села Воскресінці, які донині не отримали звання матері-героїня, Черчинському дитячому садку розібратись із майновими та земельними проблемами, делегації села Уїзд посприяти включення у перелік об'єктів для реставрації сільської церкви та багато іншого. Були пенсіонери із сіл Юнашків, Пуків, Заланів, які, маючи статус «діти війни», думали, що суд їм так і не призначив доплату до пенсії. Проте, як виявилось на зустрічі, їм лише потрібно було подати рішення суду у виконавчу службу. Невже стареньким не було кому пояснити усю процедуру, допомогти вирішити це на селі? До речі, окремі з них мають дітей та онуків. Чимало просили у народного депутата матеріальної допомоги через брак доходу. Просили навіть посприяти у капітальному ремонту тваринницької ферми. Лікар Центральної районної лікарні пан Василик запропонував депутату внести закон про державну монополію на виробництво алкоголю, щоб зупинити в Україні проблему алкоголізму. Після закінчення прийому народний депутат України Ольга Сікора поспілкувалася під час прес-конференції з журналістами району. Розповіла про свої перші враження від роботи у парламенті України.